Вітаю! The Economist вийшов з новиною, прекрасним матеріалом, де говориться про те, що Крим стає смертельною пасткою для кремлівських військ. І каже, що там росіян може чекати дуже потужний український сюрприз. Що за сюрприз? Давайте розберемося. Дійсно класна новина. Тим часом Німеччина допускає, що Збройні сили України можуть збивати системами «Петріот» літаки на територію Росії. Це такий компроміс від Шольца, на який він іде, не дає добро бити по території Росії, але в міру своєї пікантного страху перед Путіним він все-таки дозволяє Україні використовувати його зброю на території Росії, що насправді добре. Не дає все рішення наполовину, окей, беремо. Все рівно в нас не так багато можливостей, щоб зараз цим перебирати. І насправді це непогана історія, бо загалом із того, що я чув від деяких західних політиків, загалом може бути подвійний шар захисту України. Перша частина – це вичисляють цілі над всією Україною. І зараз це можна, до речі, дотиснути на саміті НАТО, що вся європейська авіація починає моніторити простір, нам дає цілі, а наші літаки F-16 взлітають і їх знищують. Тобто вони фізично нічого не знищують над нашою територією, знищуємо ми, але вони дають повні, конкретні і чіткі наводки. Причому не одна країна, бо Польща боїться, Румунія не так боїться, а все рівно страх присутній, тому треба шукати інші країни за ними далі, хто міг би цей моніторинг влаштовувати і допомагати нам знищувати російські цілі. Але це трошки в майбутньому. Зараз у нас історія, що саудити не хочуть їхати на саміт миру. От, сказали, що нема Росії, ми не поїдемо. А ви пам'ятаєте, що на тому тижні я казав, що Зеленський мав летіти в Саудівську Аравію, але щось побили горщики і не летить. Ну от зараз ще й саудити сказали, що взагалі нікуди не поїдуть. Ще класна новина, що сьогодні якраз таки ми очікуємо непоганих новин із Заходу, вони повинні нам дещо там підморгнути. От, а Китай посварився з Росією. Ну от, є певне нерозуміння, Китай хоче дуже низьких цін на енергоресурси від Росії і не готовий будувати нову транспортну систему Сибір-2. Ну от, сила Сибірі, як вони там його називають. Ну, яка там <laughs> сила, якщо цим займається Путін. Китай каже, хочемо такі ціни, як у вас на внутрішньому ринку. На що їм кажуть, ні-ні-ні, друзі, не можна такі ціни, як на внутрішньому ринку, через те, що вони дотаційні. Китай каже, супер, нам підходить. Ну от Financial Times вийшов і каже, слухайте, щось вони там не можуть довго домовитися, і ось відбуваються такі речі. Ну, нічого, хай відбуваються. Давайте поговоримо про Крим. Крим – це важливо, це надзвичайно потужна історія для нас, тим більше The Economist так підводить під дуже цікаві висновки, хоча не каже, що станеться, ну для того, щоб не розповідати всю інформацію.
Підпишіться на канал, зробіть донат третій штурмовій, вони збирають на два безпілотники. Це прохання нашого друга, ілюстратора Сергія Майдукова, потужний художник світового рівня. Ну от, малює для Guardian, New York Times, Zeitung, багатьох інших світових видань. І от він допомагає. Давайте і ми теж трошки допоможемо третій штурмовій. Це завжди гарна історія. Так от, The Economist виходить з новиною і каже, що отримання американських балістичних ракет ATACMS з дальністю дії 300 кілометрів означає, що Україна може вразити будь-яку ціль на території тимчасово окупованого Росією Криму. Причому може робити це смертельно. Економіст каже, що Україна має десь порядка 100 ракет ATACMS. Плюс вони кажуть, що скоро в цю гру вступлять наші потужні друзі під іменем F-16, що ще більше дасть потуг. Економіст каже, що дивіться, Росія використовує свої комплекси С-400, Україна запускає дуже багато муляжів, муляжі Росія збиває, платить багато грошей. Один комплекс стоїть 200 мільйонів доларів, і це насправді дуже швидко витрачається, тому що ми, крім реальних ракет, кидаємо муляжі, муляжі летять, визначаємо цілі, звідки вони стріляють, потім стріляємо по самих комплексах. Тобто Україна розкусила всі ось ці хитрощі Росії. Далі, що говорить Економіст? Що Україна знищила, виявляється, вже половину флоту. Вони кажуть, що наші надземні дрони, бейбі-малюки, так, типу потужні дрони, придумані в час війни, насправді є дуже класною історією. І Росія вивела це все в Новосибірськ, там Новомосковськ, де вони там <laughs> базуються за 300 кілометрів. Але й туди ми почали посилати безпілотники, ракети, і там теж почали все знищувати. Тому, кажуть, половини флоту немає. Ну, тепер Росія напівімперія з напівфлотом. Буде, до речі, скоро як Угорщина. Адміралтейство морське є, а виходу до моря немає. Ось що нам треба зробити з цим таким сусідом. Лоуренс Фрідман, британський стратег, каже, що Крим – це слабке місце для Росії. Вона має занадто багато чого там захищати. І це найкращий спосіб для України чинити там реальний тиск на Путіна, щоб домогтися поступок у майбутньому. Ніко Ланге, колишній керівник фонду Конрада Аденауера в часи Януковича тут, зараз він радник Міністерства оборони Німеччини і каже, що Крим є найбільш життєво важливим активом Росії, але в той же час і найбільш вразливим. І <clears throat> видання говорить, що насправді росіянам в Криму заховатись то особливо й ніде. Британія і НАТО дають Україні розвіддані, дають цілі, а наше завдання просто чітко бити туди, де є наводочка. Ну і, власне, вони кажуть, дуже класно українці показали себе в використанні Storm Shadow і скальпів.
британських і французьких ракет. Ну і говорять, що знищили багато кораблів, великий десантний корабль «Рапуха», от, який використовували військово-транспортні судна, і насправді Україна все знищує. І от вони кажуть, що це дуже-дуже потужна історія. Фрідман додав, що зосередженість на виводі з ладу російської мережі протиповітряної оборони може бути також частиною підготовки до неминучого використання перших партій F-16, які прийдуть з Європи. Ну, ще говорить The Economist, що Росія визнала те, що вони не можуть втримати Кримський Керченський міст, і що він буде знищений. От, і вони тому почали будувати залізницю через Маріуполь-Бердянськ, через Азовщину ведуть до Криму, бо розуміють, що моста не буде. Залізницю, навіть якщо її пошкоджують, відбудовувати простіше і легше. Ну, от, і каже, що для України це задача, але давайте чесно, нема таких задач, які не могли б вирішити наші військові, наші спецслужби, наші інженери. Ну, от, тому будемо включати найкращі мізки і думати, як все це вивести із ладу. Бо повністю згоден з Голдою Меїр, яка казала, що війна – це логістика. Тому якщо Росія логістику будує, нам цю логістику треба знищувати. Точно так же, як і треба знищити все те, що Путін понабудовував в Криму, що має військове значення. Зрозуміло, що ми знищимо тільки таке, але насправді Путін там збудував дуже багато військових об'єктів, які маскують під цивільні, і це якраз таки цілі для наших нових американських ракет, яких приїхало дійсно надзвичайно багато. Дивіться. Речник Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук вважає, що залізниця вздовж сухопутного кордону – це визнання з боку російських окупантів того, що Кримський міст приречено. Вони шукають спосіб підстрахуватися, рано чи пізно у них виникнуть проблеми. Економіст наголошує, що першою перевіркою стратегічного успіху української кампанії в Криму може стати це літо, коли російські відпочивальники зазвичай прямують через Керченський міст на курорти півострова. Якщо відпочивальники вирішать не їхати на півострів, це буде поганим знаком для Путіна. Це пов'язано з тим, що Крим значною мірою залежить від туристичної галузі, і минулого року кількість бронювань скоротилася майже наполовину. Ну, цього року все помножимо на нуль. Директор Міжнародного інституту стратегічних досліджень Бен Баррі вважає, що Крим перетворився з престижного проекту на джерело виснаження російських ресурсів. Ось така історія для Путіна. Британці натякають, що Крим може повернутись додому або як мінімум стати точкою, за яку Україна міцно візьметься за Путіна і затащить на дно Чорного моря. Аналітики говорять, що дійсно ось ця модель, де він вклав надто багато на надто маленьку територію, може прийти до того, що це якраз і стане точкою розборки путінської системи і, власне, путінського іміджу і в Росії, і всюди. Він на це поставив надто багато політичних значень, а Україна наблизилась дуже близько. Мати атакамси і стріляти по 300 кілометрів, повірте, це потужно. Для нас це потрібно. Ну от і Україна зможе вже навіть з тих територій, де ми зараз стоїмо, влучно цілити по тих об'єктах, які для нас зараз дуже-дуже потрібні. Ви пам'ятаєте, що ми там знищили в Бальбеку під Севастополем командний пункт, ми багато знищували по інших містах, ви знищили там половину відділки ФСБ. Ну, тобто Україна показує, що може туди повернутися. І сюрприз буде. Вони не кажуть, який, але росіяни точно рищуть і шукають. Це буде приліт з неба, це буде захід з моря, це будуть українські патріоти, яких там може бути кілька десятків тисяч, які об'єднаються в якийсь день, візьмуть щось разом в руки. Ну, от, одним словом, він не знає, що чекати. Знаєте, Росія так налякана тим, що можуть взірвати Кримський міст, що вони вже навіть бояться, що ми навіть з тої сторони можемо заїхати. Розумієте, що теж було б непогано. Росія насправді боїться одного, що вона не втримає, а це була головний бриліант от якраз цій в так званій фантомній імперській короні Путіна. От ми його зараз будемо вибивати. І хай Росія не думає, що вона має право на українській території. До речі, ще одну штуку, зараз задам вам запитання, лише одну штуку хотів розповісти про Трампа. Він сьогодні зробив цікаву заяву, ну сьогодні, вчора, вже по американському часу. Він каже, що його можуть ув'язнити, і каже, та я не боюся, все рівно і взагалі не проти. Але тут одразу стрілою полетіла погроза Байдену. А я можу вам організувати, сказав Трамп. Ну так, не прямо. Великі протести, суспільні бунти і цілу громадянську революцію. Зараз же популярні фільми в Сполучених Штатах про громадянську революцію. От він якраз таки на це і натякає. Що сталося? Він коментував, що можуть його посадити. Дійсно, зараз в липні може відбутися сценарій. Перед з'їздом суд має винести фінальне рішення. Всі ці члени журі сказали, що він винен, всі проти нього. Ну, от, ну, але Трамп точно не з тих, хто здається. Ну, от він каже, знаєте, я то витримаю. А що люди? Люди можуть не витримати. І може статися точка неповернення, точка перелому, коли люди підуть на вулицю, будуть вимагати звільнення Трампа. Він натякає от якраз таки на такі суспільні протести. Дуже небезпечна погроза, насправді. І це, до речі, я точно знаю, що це те, чого дуже бояться в команді Байдена. Ну, на жаль, але американські вибори перестають бути такими, якими були раніше, якось набирають надто багато обертів.
Подивимось, подивимось, грошей до кінця року хватить, але треба, щоб давали більше, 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 щоб ми свого ворога перемогли на нашій території і в Криму, і на Харківщині, і на Донбасі, і на Луганщині, і якраз таки закрили небо і вступили в НАТО. Це все залежить від Сполучених Штатів в тому числі. Тому краще, щоб в них все було спокійно і виграв, як то кажуть, найсильніше, а не той, хто буде найбільше маніпулювати чи будь-що інше. Напишіть, будь ласка, виведе Трамп людей на вулиці чи ні, якщо його посадять. А друге, я хотів запитати щось по Криму, але знаєте, це ж така історія. Запитати, а ви ще й правильно відповісте, росіяни прочитають. Просто побажайте нашим хлопцям успіхів в Криму. Дорогі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!